Лижній мікс, крем плюс екстра, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Перша, дивіться, яка класна лижня курточка. В синіх кольорах. Дивіться, яка класна, просто ідеально новесенька. В розмірі ікс ель, ікс ікс ель. Так, далі. Йдуть жіночі, напевно, штани. Це сто відсотків жіночі. В розмірі сорок два сорок чотири. Так, що тут у нас ще є? Дивіться, які класні також жіночі штани. Дивіться, які прикольні. Вони тут всі в кишеньках, вам буде дуже зручно. Розмір тридцять четвертий. Всередині вони йдуть дуже тепленькі на флісі. Так, далі. Ідуть уже штани, такі як комбінезон. Оп. Є такі ремінці. Це, напевно, чоловічі. На сто вісімдесят два сантиметри. Хоп. Вони йдуть на манжетику знизу. Далі ось така курточка жіноча лижня в розмірі сорок шостому. Пише, що це емочка, я думаю, на сорок два сорок чотири теж буде класно. Так. Далі знову штани. Ось такі. Розмір невеликий, емочка. Внизу вони стягуються. Є ось така штучечка. Далі. Ось такі штани. Так, це вже в нас більшого розміру, в розмірі ікс ель. Дивіться, вони просто ідеально новесенькі. Чесно, одні такі штани коштують, як цілий цей лотик. Так, мені здається, це комплектик до чогось попереднього. Так, що це у нас тут? М-м, розмір, на жаль, не вказано. Це приблизно L, ікс ель, може бути два ікс ель. Дуже класна курточка. Тут є всередині ось такий рукавчик і є для пальчика, щоб вам було зручно. Далі ось такі штани. Дивіться, які класні, стильові. Так, не можу показати. Навіть на лижах будете стильові. В розмірі сорок сорок два. Це сто відсотків жіночі. Так. Далі. Дивіться, якого класного, такого коричневого відтінку. Оп. Розмір у нас тут елічка. п'ятдесят другий розмір пише. Так. Далі знову. Ага, це у нас вже йде комбінезончик. Дивіться, під курточку.
Він іде трошки тонший, ніж попередні штани. Внизу на манжетику. І дивлюся розмір. Розмір у нас п'ятдесят восьмий тут пише. Далі. Що тут у нас ще одні штани? Ага, комбінезончик ще один. В розмірі... Розмір, розмір, розмір. Так, елічка. Ось такі. Внизу також є манжетик. Так, і показую ще одну ось таку курточку. Дивіться, яка класна, велика. Просто неймовірно тепла. В розмірі L вона йде всередині на флісі. Буде дуже теплесенька. І ось така червона. В дуже великому розмірі. Так, це, напевно, ікс ікс ель точно. Дивіться, яка вона велетенська. Так, що там у нас по часу? Далі ось такий комбінезончик жіночий. Дивіться. Клас. Які класні штани, дуже класний колір. Так, розмір, розмір не пише. Це у нас, напевно, емочка, есочка, вони малесенькі такі, але на довгу ножку. Так, далі. Що тут у нас є ще? Розмір який? Ого, тут дуже багато L. Дивіться, ось такі. Йдуть на резиночці на талії. Далі ось такі сині, також комбінезончик. Розмір. Розмір не вказано, це приблизно два ікс ель, вони досить великі. Внизу йдуть на манжетику. Далі. Ой, якась дуже класна курточка. Дивіться, яка класна жіноча. Дуже стильна така прям взагалі. В розмірі ем ель. І остання ось така сіра, дивіться, яка класна. Ззаді виглядає ось так. Так, так, так. Розмір не вказано. Це, напевно, М, L, може бути навіть на есочку. Тут є ще всередині ось такий рукавчик. Все. Нагадую, ціна сім євро за один кілограм. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нам у Viber та забирайте його прямо зараз.